Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на MyAvon.ua.
Друзі, ну а ми сьогодні працюємо на два майданчики, і сьогодні особливий ефір, тому що сніданок працює у потязі.
Угу.
Наша команда, такого ще не було, але ми не жартуємо, реально з потягу зараз будуть вмикатися наша команда Єгор і Неля.
Я? О.
Вони поїхали в мандри, поїхали зустрічати весну. І ми сподіваємося, що технічно все вже вдалося, бачимо.
Диви, шановні глядачі, до першої кулі, до першої платформи від назвою «Сніданок з 1+1» прибуває потяг, а не прибуває, він відправився вже. Так, вагончик, файно, в дорозі просто, ви таке бачили? А ну, наші колеги, хто там є?
Зараз побачите, отут ми, Льошик, отут ми.
О!
Ми в крайньому біля тамбуру, біля тамбуру, біля тамбуру.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Привіт всім, доброго ранку.
Ну що, міста у нас різні були, є і будуть, а от потяг у нас вперше, розумієте, саме ефір з потягу, друзі. От таку штукенцію ми придумали.
І ви знаєте, такого дійсно не було на українському телебаченні, тому що технічно зробити прямий ефір з потяга – це вкрай складно. І зараз працює і технічна команда, і редакторська команда, але це дуже символічно, тому що потяг став ледь не єдиною артерією, яка поєднує всі міста України.
Важко.
У нас немає літаків, на жаль, поки. Та у нас потяг – це найшвидша і найзручніша історія. На Укрзалізницю і грішать, і моляться на неї, і все на світі. Але ми з'єднаємо міста для того, щоб приїхати, як ви кажете, у місто весни, Львів, як співає класик, і подивитися, цим потягом їздять щоразу до там порядку біля 10 тисяч людей, отак приблизно за кілька діб проїжджають, та, це як називають вони цикл, та, залізничники. От, і от ми зараз в Інтерсіті щойно з Києва виїхали, до речі, в Святошині стояли буквально хвилинку.
Та, тільки від'їхали звідси. Ну, насправді дуже символічно, тому що подорожі ми любимо і, дякувати Богу, є в нас чим подорожувати в країні, як мінімум. Ми будемо зустрічати весну. Якось захотілося це справді символічно зробити в місті Лева. І ми сподіваємося, що і сьогодні, і завтра, ти вже сказав, Руслан, що в нас буде ефір зі Львова. У нас буде величезна кількість історій, зустрічей з людьми, як ми це робимо завжди, ну і велика кількість розмов.
А я хочу про сьогодні. Інтерсіті. Ми зараз в Інтерсіті, ви впізнали, я впевнений, 6 годин він їде до Львова. Ми будемо тут фактично до всіх з мікрофоном, знаєте, хто буде до нас ласкавий, тому що, знаєте, тут така інтимна історія в потязі. Тут, якщо ок, то ти зайшов і все виклав. Ви знаєте, як найліпшому другу. Ні, так ні. Різні долі. Ми поспілкуємося з машиністами, поспілкуємося з стюардами, людьми, які бачать сотні історій. От, ну а зараз, як ви бачите, ми, до речі, з Нелею теж у класній колаборації. Ми думали, як, що ми красиву студію? Ні. Подивіться, Неля, об наші залізні різне, бетон кришиться.
Бачите? Об наші залізні, а сюди можна підставити що завгодно.
Ми весну зустрічаємо.
Давай.
Давайте мрії, Нелечка, мрії.
О, мені мрії.
У мене міста, сніданок міста. Це
Об наші залізні міста і об наші залізні мрії.
Кришиться все. Це спільна колаборація Укрзалізниці, Superhumans Center. До речі, у Львові перший Superhumans Center. Там отак от символічно це все і поєдналося. Тому давайте, щоб ваше все кришилося. І мрії, і руки, і голови, і міста, і все. Все покришиться.
Так, ми до вас близько 8-ї ще раз повернемося. Ну і, звичайно, розкажемо і поспілкуємося тут в потязі, як вже Єгор обіцяв, і з машиністом, і з стюартом.
Спасибі, колеги, боже, як ми вам трошки заздримо.
Давай.
Ну, по-перше, вперше таке включення не таке жваве, таке тихеньке-тихеньке. Хтось там вже заснув, а вони вмикаються з самого того вагончику. Зараз п'ють чаєчок, Неля і Єгор. Це просто прекрасно. Друзі, це файно, це файно.
Там дрімає.
Але ж, друзі, погода має бути. Який же ж прогноз? Не тільки у вагоні до Львова, але і в інших містах, містечках і селищах України.
Тож, Олено, вважаємо, що я сьогодні з холодного Києва відкрила двері свого включення до тебе в твій теплий потяг. Але, знаєш, зізнаюся чесно, сьогодні так тобі трішки по-дружньому, по-доброму заздрю, тому що роздягнена, не замерзла. Розповідай, яка ж погода в потязі.
Просив на день перенести.
Христя, слухай, ти знаєш, я тебе не бачу, я тебе чую, але мені навіть тебе холодно чути. І ти знаєш, мабуть, це мій перший такий зимовий ранок, коли я о 6:35 чи о 6:40 я не стою і не трушуся. І хтось би сказав, що погода з потяга, з вагона – це дивно, а нічого дивного немає, тому що, ну, я знаю, в потягах і дуже часто, ось, знаєте, комусь дме, комусь жарко, комусь холодно, і саме погода в потязі, вона стає причиною таких ось якихось суперечок. Друзі, ну я зараз зорієнтую, у нас сьогодні суперечок не буде, ми трошечки встигли зранку пробігтися по вагонах, температура стабільна, ми їдемо зустрічати весну, але у нас тут фактично літо, ну, знаєте, за відчуттями, не знаю, термометр не брали, не знаю, але за відчуттями десь градуси 22, абсолютно комфортно, знаєте, нічого не дує, так що можна заспокоїтися, заспокоюю всіх пасажирів цього потяга, який прямує від Києва і до Львова. Ну і ти казала про температурні рекорди, у нас не буде виключення. Ми сьогодні встановимо свої температурні рекорди тут в потязі фактично, але зафіксуємо, знаєте, найгарячішу точку. Ну і, звісно, вона в буфеті, в вагоні-ресторані. Там вже, я, знаєте, десь відчуваю, що там починає заварюватися кава, заварюватися чай, якимись пундиками починає пахнути. Ось саме там сьогодні найгарячіша точка, туди почнуть сповзатися фактично пасажири цього потяга. І сподіваюся, що ще трошки і ми теж там будемо, тому що чай в потязі – це святе.
А зараз в студії сніданку вривається потяг на колесах. Єгор і Неля зараз вмикаються з потяга. Вони їдуть до Львова.
Унікальний ефір.
Друзі, боже, і тортик вже, і кава. І знаємо, що ви маєте познайомити нас з прекрасними людьми, для яких потяг – це життя, а не робота.
І що за станція, куди прибули?
Так, звичайно, познайомимо. Ми фактично, от зараз нас зустрів Коростень, Житомирщина. Ми тут, до Львова залишилось 400 кілометрів факту.
Двері відкрились, бачите?
І от наш потяг номер 743 Дарниця, Львів, зазначаю, Дарниця, Львів. Зараз зупинився, друзі, ну і ми обіцяли вас справді познайомити з тими людьми, які тут фактично живуть, роблять свою роботу, і без яких цей потяг точно не поїхав би, і пасажири точно би самі не справилися.
Живуть так не перебільшу, людей ще родина є, своє життя виявляється, так, хоча тут так.
Але на роботі ми проводимо багато часу.
В Коростені ніхто не зайде, бо головний керуючий потяга фактично з нами. Вже даруйте, вже потяг паралізований, його робота паралізована. Жені, ми вас раді вітати.
Євгеній Ярошевець, друзі, старший стюард.
Ви старший стюард.
Так.
Це аналог, як Нель, ми правильно казали, це аналог начальник
Це типу як начальник
Начальник поїзда на пасажирських
потяга.
потяга, так?
поїздах.
Ви розкажіть, що в ваші обов'язки входить?
Ага.
Слідкуємо за порядком в поїзді, не допускаємо безквиткових пасажирів. От, піклуємось про комфорт пасажирів. Якщо є у когось якісь зауваження, теж підказуємо. Все для людей, так щоб піклуємось.
Ви знаєте, Женя щойно сказав за кадром, що насправді на 9 вагонів оцього потягу Інтерсіті їх усього лише троє. Старший стюард і ще два стюарди, які обслуговують оцю всю величезну масу людей. Це не просто там перевірити квитки, взяти там якісь замовлення на каву, чай чи ще щось. Це, в принципі, створити атмосферу, і це ті люди, до
Тортик будете? Це на день народження від Єгора.
Вітаю вас.
яких ми безпосередньо звертаємося. Жень, ви скільки часу взагалі на роботі проводите? Бо Єгор правильно каже, та, є ще родини, але на роботі ми також доволі багато.
Пригощайтеся.
Дякую. Ну, в залежності від того, який напрямок рейсу,
Ви їздите по всій Україні?
звичайно. І трошки Перемишль захватуємо Польщу.
Ага. А є якийсь у вас, до речі, улюблений напрямок?
Так само.
Ну, там, типу, не знаю, Київ, Дніпро, або там
А
Зараз каже Київ, Харків.
Львівський напрямок, або Краматорськ, можливо, і так далі.
всі напрямки по-своєму цікаві. Кожен рейс — нові історії, нові люди. Сказати так, щоб окремо якийсь рейс був там улюблений. Вся Україна.
Женя, скільки ви працюєте вже?
8 років десь.
8 років.
Так.
От дивіться, ви пам'ятаєте час до повномасштабного вторгнення і зараз.
Так.
Це ж два різних світи абсолютно.
Звичайно.
По сприйняттю людей, по маршрутах, по всьому.
Так.
Головна різниця, що кидається в вічі до і після повномасштабного вторгнення?
Ну, дивіться, до війни люди були більш радісні, скажімо так.
Угу.
Під час війни, наприклад, ранішні рейси, якщо вночі було гучно, то всі люди, ну, різні, так, хтось спати, хтось там різні емоції,
Трішки похмурі, та, і спати хочуть, мабуть.
Ну, а якщо зриваються люди, буває ж таке, що зриваються.
тому,
Ну, всі ж люди. Що ви робите?
звичайно, бувають.
Яка у вас інструкція якась є? Ви ж психологом маєте бути трошки.
<laughs> Ну, психолог, звичайно, це ми всі так потроху, ті, хто працює з людьми.
Ну, як, не знаю. Ну, так, потроху.
От. А так, головне вислухати людину.
А, тобто от.
Навіть якщо буянить хтось, бувають і такі пасажири, треба тримати тверезий розум, заспокоїти в першу чергу людину, от, а потім вже тихенько, спокійно запитати, що трапилось, чому саме так, чим я можу допомогти.
От, тобто люди різні, і до кожного якось так вже за мою практику вже підходиш до людини і вже більш-менш видно, людина агресивно до тебе налаштована чи ні.
Угу.
Ага.
От.
Ви знаєте, ми ж продовжуємо, як анонсували з Нелею, розповідати вам різні долі людей, які в Укрзалізниці працюють, які фактично проводять більшу частину життя, Женя ж не прибільшую, так вже, ну, майже так.
Ну, майже так, на колесах.
Майже так, на колесах.
<laughs>
І ви знаєте, що до Укрзалізниці, яка зараз стала більше, ніж просто залізничною компанією, вона стала ледь таким великою компанією, яка з'єднує країну, ну, тому що літаків у нас немає, та, і так далі. Багато і нарікань, і вдячності. Серед нарікань і вдячності ти можете перерахувати хештеги такі, що найбільше на що нарікають, і за що вдячні найбільше?
Ну, навіть не знаю. Ну, люди різні, я ж кажу вам, що нарікання. З приводу, якщо людина, наприклад, там їде з поганим настроєм, то, звичайно, у неї там під свій настрій будуть свої нарікання.
Окей, давайте не про людей, давайте про вас. От ви працюєте в компанії, ви б хотіли би, щоб от наша залізниця стала от такою. Або от знаєте, мрія. От заплющити очі, і от я хочу, щоб. Або ми вже досягли от того.
Звичайно, всі хочуть вже перемоги, миру. От.
Ні-ні, в залізниці.
І щоб...
Будь ласка,
О, бачите, їдемо з Коростеня.
Що залізницею трапилося, маєте на увазі?
Так.
Ну, більше напрямків таких цікавих по нашій Україні, щоб могли їздити.
Ага.
От. І ми так в тому числі рейси, оскільки у нас тільки там, де є контактна мережа, їздимо, подорожуємо, щоб більше електрифікації було і десь нові рейси були.
Угу. І щоб потяги інтерсіті могли їздити ще в величезну
Так, так.
От нам теж пишуть, умовно кажучи, не всі міста з'єднані добре.
кількість міст, окрім основних, так?
Там вже до Ужгород, Чернівці, там такі є напрямки, де складно трошки.
Ну, так.
Та? Але бачите, інтернет вже, наприклад, є. І зараз прямий ефір телебачення є, веде вже з нього. А ми поспілкувалися з машиністом, ми можемо зараз його відволікати, бо бачите, станція, все.
Так, ми відправилися з Коростеня, до речі.
Зайшли тихенько. Це теж окрема робота, окремий світ. Машиніста два Сергії.
Та це конкретно центр керування польотами, фактично, тільки в потязі. Тільки в потязі.
Два Сергії, та вони насправді на автопілот не можуть поставити потяг, вони постійно мають бути там і регулювати все, і швидкість, і людей дивитись, і все. А от зараз ви можете подивитись, зайти в святая святих. Тут дуже багато різних кнопок, але я бачу, що ви зараз фактично лише з цим працюєте, лише з цим контролер машиніста.
Да, це контролер машиніста.
А що ви там робите?
Тяга тормоз.
Ага.
Вперед тяга, назад тормоз.
Це як в механіці в машині фактично, так?
В автоматі.
Да.
А в автоматі навіть, да, в автоматі фактично.
Автомат. Да. Це нейтралка.
А, ви на нейтралці.
Це перша, друга, третя, це тормоз.
Ну, механіка фактично, слухайте.
Ну,
Майже механіка. Ви скільки працюєте вже?
2006.
2006-го, а ви?
З 91-го року.
З 91-го. Постійно в дорозі. Нема часу на все це, знаєте.
Ну, з машиністом більше часу проводиш.
З машині більш ніж з дружиною.
Да.
З півслова, щоб розуміли один одного.
Ну, а як же ж, да.
Да, інакше ніяк. О! Що це?
Попереджуємо, нас ми відповідно до інструкції 16 пунктів, де ми повинні сигналити на всіх станціях, переїздах, щоб.
Щоб людей не було тут, так, я розумію?
Да.
Це в першу чергу для тих, хто там.
Безпека тут людей.
Я можу свою дитячу мрію втілю і це зроблю. Куди натискати?
Одна педаль.
Так, нікого немає, але раптом, знаєте. Зустрічаємо весну. Все. Дякую вам дуже.
Все.
Клас, клас. Це просто взагалі клас.
Закінчив провідника в свій час.
Скільки навчались ви? Скільки?
4 місяці на той час було.
4 місяці.
Тобто 2 місяці ми так раз чи два рази на тиждень після навчання, після пар залишались і здобували робітничі професії, щоб вже після першого курсу, наприклад, можна було йти і працювати.
4 місяці, бачите? Та от. Ви чули, скільки Женя навчався, ви чули, скільки машиніст навчалися.
Так.
Це великий свій окремий світ. А ми продовжимо далі досліджувати пасажирів, різні долі. Ви знаєте, як казали на самому початку, ми не будемо залізати в душу, тому що інколи відкриваються у потягах душі так, що як найкращому другу, а інколи закриваються.
Так, але при цьому, до речі, в потязі дуже-дуже зараз така інтимна атмосфера, і ми навіть намагаємося не шуміти, тому що ранок, хтось ще спить, хтось вже там налаштовується на Львів.
Угу.
Ми щойно від'їхали з Житомирщини, кажемо папа Коростеню. Далі по плану Львів після 9-ї ми точно до вас ще раз приєднаємося вже з людськими історіями. Ну і, власне, так.
Стежте за нами, де ми зараз за цим потягом, який з'єднує країну насправді, от, і їде зустрічати весну.
Друзі, а зараз сніданок в потязі. Єгор і Неля мчать на зустріч весні. У них багато там якихось цікавинок, людей. Єгор, Неля.
О! Зустріч у потязі під час руху, унікальний ефір. Доброго ранку, колеги.
Привіт. Ви бачите, ми в Інтерсіті імпровізовану студію зробили.
Привіт!
Це не Інтерсіті Дарниця Львів. Ми третю годину в дорозі, трошки з гаком, навіть 2 години до Львова залишається.
В Острозькій громаді населений пункт Оженин щойно проїхали.
Бачите? Неля стежить, у нас навігатор.
Я стежу абсолютно за мапою. Ми рухаємося до Львова, справді залишилося всього лише там 200 з гаком кілометрів. Але зате в нас є час поспілкуватися з прекрасними пасажирами цього потягу.
Ви бачите, яка тут студія? Ми вигородку зробили, щоб нікому далі не заважати.
Клас!
Ці прекрасні дівчата їдуть на змагання. Дівчата, привіт вам. Ви за амулетами. Розкажіть, на які змагання ви їдете? Привіт. Розкажіть, які змагання? У Львові. Так, а що ви там займатися, чим будете?
Гимнастика. Разминка, потом переодеваем купальники и выступаем свои танцы.
Це точно? А що це за конкурс такий, там, де купальники?
Ну,
Ми ж розуміємо, друзі, потяг їде, поїзд <laughs> сердючки, поїзд їде, а воно лізе, отой інформаційний сигнал, який поліз кудись не зрозуміло куди, але наші колеги продовжують рух.
ми не чуємо вас, друзі.
В потязі це перший вагон.
Так.
Це ж, знаєте, ми казали, що зустрічі ми вам призначаємо там, де сніданок приїздить до вас в місто і містечко, селище, там або на якійсь площі, або в знаковому місці.
Угу.
А зараз під час руху у нас сьогодні такий в потязі ефір завдяки нашим колегам і місце зустрічі в першому вагоні.
Угу. Так, і на початку було все прекрасно з... Є.
Голову ви миєте самі чи тьоті вам миють, які поруч стоять?
Мы сами. Мамы.
Ні, ну чекай, чекай, ми з дитиною говоримо, спокійно, Неля, спокійно, у нас тут своя розмова.
Сами с мамой.
Так, представте, будь ласка, маму. Представте маму. Ну, як маму звати?
Катя.
Скажіть, будь ласка, таку штуку. Ви дітей як готуєте? Ви самі їх на гімнастику відправили. Вони самі сказали, що хочу на гімнастику або ні, мама каже, на гімнастику треба. Як воно у вас?
Ну, самі захотіли.
Самі захотіли, так?
Так, тепер збираємо, вимушені збирати, їхати.
Да?
Ну, дівчата хочуть, ми їдемо.
Ви бачите, дівчата поки хочуть, їдемо. За рік зустрінемось у потязі теж і поговоримо, як дівчата вже 3 роки їздять отак.
Да. Ми вже 3 роки їздимо. Так.
От. Завтра любові змагання, так?
Так.
Так. Успіхів вам у змаганні.
Дякую.
Спасибі вам величезне, Нелічка.
Так, друзі, тепер до... Ну, бачите, у нас справді така імпровізована студія. Давайте знайомитись, по-перше. Алло, я вас вітаю. Доброго ранку, фактично. Так, ви чого у Львів їдете?
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка.
Я їду у Львів по справах. У мене бізнес-зустріч з керівниками нашої компанії. Їду на 3 дні до 1 березня.
Ви з Києва?
Так, з Києва.
Так. Любите взагалі Львів?
Львів люблю, була дуже-дуже багато разів. Був час, коли я їздила туди кожного місяця на наші заходи і так далі.
Угу. Тобто ви по роботі. Ви цього разу по роботі.
Да.
Так. Танечка, ви розкажіть, ви і Львів.
А я їду у Львів привітати свою сестричку. У неї сьогодні день народження. Я її дуже люблю.
Так, а ну кажіть, як звуть сестру?
Мою сестричку звати Катруся. От, і я її дуже-дуже
Катруся.
Катя.
люблю.
<laughs> У Катрусі прізвище є? Можна називати?
Є Кужель.
Кужель Катруся, сніданок вітає вас з днем народження. Ми робимо так завжди. Ми наших глядачів вітаємо.
Катя, риби рулять.
Так. То ви просто з подарунком, щоб зробити сюрприз.
Ні, не сюрприз. Ми домовилися, що я приїду.
Вона знає, що ви приїдете, так?
Звичайно, так.
Зустрічатиме вас?
Так, звичайно, зустрічатиму.
Клас! Так, ну і в нас, я не можу, просто ці прекрасні мужчини, оцей особливо, який мене своїми очима просто, я не знаю, зачарував. Давайте знайомитись, як вас звуть?
Маленька це Артур, я Анатолій.
Ага. Так, дуже приємно. Ви з Києва?
Так, ну я взагалом та з Донецьку, але зараз ми живемо в Києві.
Ага, а у Львів?
У Львів ми їдемо дати нашій матусі трошки відпочити. Вона майже рік.
Ух ти!
Знаєте, кажуть, декретна відпустка, мені не подобається ця назва, це декретне відрядження, і ну, я обіцяв матері дитини, що вона трошки відпочине, тому що так.
Тому ви взяли малого на себе?
Ну ні, ми їдемо відпочивати разом. Я майже 3 тижні був у відрядженні, тому на неї був весь тягар на малого, але зараз ми на 3-4 дні відпочинемо у Львові і повернемося до Києва обратно.
Ну, ми вам дякуємо, так, за таке.
Декретне відрядження. Бачите, яке воно складне. А Олена Квітка, заходь, будь ласка.
Ну, давай, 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 давай.
О, зараз найурочистіший момент. Де зараз? Ось наша команда.
Завтра я вам дуже символічний ефір.
Давай сигнал.
Майже з весною.
Ой, давай.
Так.
Оп. Весною. Весною.
Це вашій мамусі. Добре, передайте, будь ласка.
Залишається до міста, бо завтра сніданок з 1+1 Неля Шовкопляс і Єгор Гордєєв зустрічатимуть весну у місті, де не хочеться чаю.
У Львові.
Тому, друзі, будемо завтра вам влаштовувати, забезпечувати львівський ефір. Так, ну що ж, ваші повідомлення.
Так, друзі, ну і що, таким був ефір. Ну, на фінал вже Єгор там не чує, але пишуть: живий Єгорка 100 років, танцюючи, друкуючи.
Не чує баба. Єгор, наші оплески.
Любимо тебе.
Ми любимо тебе, обіймаємо міцно.
<laughs> Друзі, тихого дня.
До зустрічі.
Завтра зустрічаємося, спецефір в сніданку.
Сьомчики.